Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, розпочнемо з того, що промоутер Тайсона Ф'юрі Френк Уоррен розповів про дату реваншу між своїм підопічним та абсолютним чемпіоном світу Олександром Усиком. Я говорив з Ф'юрі після бою та його повернення, щоб переконатися, що з ним все гаразд. Він був дуже розчарований, але зберіг філософське ставлення до того, що сталося. Реванш було заплановано ще до першого бою, і дату буде оголошено протягом наступного місяця. Обидва бійці хочуть цього поєдинку, і ми виходитимемо з їхнього бажання. Поєдинок був приголомшливим. Два гладіатори не залишили нічого на рингу в цій епічній сутичці, яка стала найважливішим боєм 21 століття. Бій був дуже близьким, і я думаю, що наступного разу він буде ще масштабнішим. Як відомо, до цього промоутер Боб Арум повідомляв, що реванш відбудеться в листопаді або грудні, а Туркі Аль-аш Шейх щойно повідомив. Матч-реванш між абсолютним чемпіоном у суперважкій вазі Олександром Усиком та екс-чемпіоном Тайсоном Ф'юрі запланований на 21 грудня 2024 року в Ер-Ріяді. Світ знову побачить ще один історичний бій. Наша прихильність шанувальникам боксу продовжується. Ми сподіваємося, що вам сподобається. Залишилося тільки дочекатися офіційного оголошення. Чекаємо з нетерпінням. Ну а вже цієї суботи, 1 червня, відбудеться грандіозний вечір боксу в Саудівській Аравії, а саме мегатурнір 5 на 5. У нашому Telegram-каналі в описі під відео буде вся необхідна інформація щодо трансляції, тому переходьте та підписуйтесь. Промоутер Едді Хірн підтвердив, що Філіп Хргович і Даніель Дюбуа не битимуться за вакантний титул IBF. Має бути процес, через який ти проходиш, якщо хтось просить про виключення, подає апеляцію на виключення або подає апеляцію на відмову в виключенні. І це займе більше одного тижня. Тож ви повинні бачити, що відбувається. Дуже мало ймовірно, що титул IBF буде розіграно в суботу. Але ймовірно, що переможець цього бою поб'ється з Ентоні Джошуа за титул у вересні. Таким чином, у такому разі Усик та Ф'юрі не битимуться вдруге за абсолюта, але побачимо, що буде далі. Тренер Деонтея Вайлдера Малік Скотт поділився думкою про перемогу Усика над Ф'юрі. І якщо хтось і заслуговує на той момент, який був в Усика після перемоги над Ф'юрі в грандіозній манері, то це Олександр. Коли я кажу в грандіозній манері, то маю на увазі, що він показав велику мужність. Чи були саудівські записки близькими? Так. Але під грандіозною манерою я маю на увазі, що він продемонстрував велику мужність. Усик не був збентежений, в один момент я подумав, що бій трохи йде від нього. Але Усика необхідно завжди хвалити за те, що він знаходить спосіб перемогти. Проти будь-якого стилю, проти суперника будь-яких габаритів він завжди знаходить спосіб перемогти. Якщо ми говоримо про те, хто зараз найкращий у світі, то Усик має бути на вершині рейтингу Pound for Pound з огляду на те, що він щойно зробив. А щодо Деонтея, то він сказав: хто його знає, що станеться в реванші? Усе залежить від того, хто яким псом виявиться в бою. Часто в нас трапляються хороші дні, часто погані дні. Ти просто ніколи не знаєш. Якби мені довелося вибирати, то я б назвав Усика, але давайте подивимося, що станеться. А тренер і дядько Тайсона Пітер Ф'юрі оцінив роботу команди свого племінника під час поєдинку з Усиком. У кутку під час бою має бути тільки одна людина. Тренерів не має бути троє чи четверо. Деякі занадто емоційні, а деякі просто дають неправильні поради. Думаю, що єдина людина, у словах якої було б хоч трохи здорового глузду, на останньому відрізку шляху – це Шугар Хілл. Під час поєдинку тренер повинен дати чіткі інструкції своєму бійцю. Я завжди по кілька разів запитую свого бійця, чи зрозумів він мене.
Чи засвоїв те, що я сказав? Під час цього бою в кутку було занадто багато людей. Можливо, саме цього Тайсон і хотів, я не можу вам сказати. Ми вже не працюємо багато років, тож я не знаю, чого вони домагалися. Але очевидно одне, що план на бій був неправильний. І говорити в перерві між раундами повинна тільки одна людина. Як можна слухати всіх одночасно? У такі моменти просто починається паніка. І на завершення, український ветеран і багаторазовий претендент на чемпіонський титул у середньому дивізіоні Сергій Дерев'янченко повернеться в ринг, як і очікувалося, 17 червня на арені Центр Відеотрон у Квебеку, Канада. Суперником Сергія стане перспективний і непереможений Крістіан Мбіллі. Про це повідомив промоутер французького бійця Боб Арум. Є всього кілька бійців, за якими мені цікавіше спостерігати, ніж за Крістіаном Мбіллі. Мені не терпиться побачити його виступ перед фанатами Квебека. Потрібно відзначити, що перед ним стоїть дуже складне завдання в особі Сергія Дерев'янченка, одного з найвидатніших бійців цього спорту. Це протистояння стане претендентом на бій року, скільки б воно не тривало. Дерев'янченко висловився так: я прийняв рішення піднятися до 168 фунтів суперсередньої ваги, щоб виграти титул чемпіона світу. Я протягом усієї своєї кар'єри бився з найкращими. І майбутній бій не стане винятком. Мені доведеться зустрітися із сильним опонентом. Крістіан Мбіллі посідає перше місце в рейтингу WBC. Якщо виграю цей бій, то розраховую вже в наступному поєдинку поборотися за титул. Пояс – це завжди було моєю кінцевою метою. Я очікую, що 17 серпня буде війна, з якою я вийду переможцем. Ось так Дерев'янченко натякнув на бій з Канело, який відмовився від поясу IBF через те, що організація зобов'язує його провести поєдинок проти обов'язкового претендента Вільяма Скали. Тепер у Канело 3 титули з 4, тому він більше не абсолют. В свою чергу суперник українця Мбіллі сказав: «Для мене велика честь битися з Сергієм Дерев'янченком. Я чую про нього з 16 років. Він переміг кількох французів в аматорах. У професіоналах він бився тільки з гучними іменами. Так що, безумовно, це мій найбільший бій на сьогоднішній день. Я не можу дочекатися, буде війна». Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, профі та чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!